Вітаю, друзі! З вами Тарас Береза і мовна школа «Ти зможеш українською, я знаю». сто дев'яносто днів лихоліття після наступу Росії на Україну показали жахливі наслідки цієї агресії. Але ж сьогодні мусимо аналізувати і її причини. А одна з них, власне, полягає у мові як факторі цієї окупації, цього загарбання наших земель. Володимир Путін застосував тактику Юлія Гая Цезаря, окресливши мови своєї держави, власне, теренами поширення своєї мови. Себто, де російська, там і кордони Росії. Тому й не дивно, що окупанти насамперед заступили на наші східні та південні терени, де знаходиться найбільший конгломерат і російськомовне населення. Тобто зросійщене, тому що нема такого терміну російськомовне населення України. Є зросійщені українці долею випадку, а, за рахунок історичних обставин. Е, сьогодні не а, про звинувачення тих, хто і надалі послуговується російською. Сьогодні про усвідомлення того, що допоки а, наші східні, південні та й центральні почасти терени залишатимуться російськомовними, це завжди будуть такі сигнали на мапі України, що агресор будь-якої миті може прийти до нас знову і начебто звільняти своїх громадян, захищати тих громадян, які говорять однією мовою з окупантом. І це найбільша небезпека. Тому, як дорога нам українська земля, кожен її клаптик, який героїчно відвоюють наші захисники, так і дорога нам сьогодні і мова. Я вважаю, що настав час, коли потрібно серйозно підіймати от питання мовні, навіть у, на найвищому рівні, навіть у час відсутності Міністерства української мови, навіть попри, можливо, несприятливі обставини. Але ж мусить прийти у цій національно-визвольній боротьбі усвідомлення мови як фактора української самоідентичності, як фактора і причини от цієї окупації практично двадцяти п'яти відсотків української території.
Е, на жаль, на превеликий жаль, мова стала не останнім чинником е, цієї агресії Путіна. А загалом е, е, ця агресія показала, що імперська візія світу у масштабах руського міра не передбачає жодного культурного, мовного, національного розмаїття. Там лише одна російська мова, а як спадкоємиця Радянського Союзу, який завжди, завжди гнітив національні мови, культури, право на самовизначення. І те ж саме ми переживаємо сьогодні, тридцять років по його розпаду. Отож, завжди подумаємо над мовою, над тим, як ми говоримо, над тим, як ми пишемо. Чи надалі переходимо на мову окупанта, чи надалі а, нам нема різниці, якою мовою спілкуватися, чи надалі у публічному е, просторі, чи у бізнесовому середовищі переходимо на російську, бо так заведено, бо так модно, бо так говорить наша столиця. Е, подумаємо, тому що, направду, що більше буде російської мови в Україні, то менші наші шанси на, е, власне, оце повне унезалежнення від лабет окупанта. Такі мої роздуми сьогодні, і долучайтеся до відгуків, коментарів. А завжди радий поділитися думками. А такий е, аналітичний проєкт е, працюватиме у рамках нашого мовного клубу дружньої мовознавчої спільноти. Бажаю вам мирного неба і з вірою у спільну перемогу. До зустрічей у нових виданнях.